Стандарти для дорожніх знаків регламентують не лише малюнки і кольори на самих знаках, а навіть розміри та пропорції букв, окантовок, кольори та стиль шрифтів. Все це розробляли науковці з урахуванням певних психологічних норм для кращого сприйняття та доведення до вигляду українських знаків згідно міжнародних стандартів. Недаремно саме діяльність з виготовлення дорожніх знаків суворо контролюється та ліцензується державою. Але на Львівщині, схоже, деякі підприємливі особи вирішили піти своїм окремим шляхом. Наприклад, дорогою на Городок звертаємо увагу, що дорожні знаки мають певні відмінності. Побачене стає легким шоком. Дивіться далі. Окантовка на знаках має різне заокруглення. Правила транслітерації взагалі не дотримуються. Подивіться на ці знаки, і ви легко знайдете відмінності. Деякі знаки, схоже, виготовлені з фольги, що їх вже так покрутило. Дублювання надписів англійською мовою повинні виконуватись на тому ж знаку зменшеним шрифтом, а не на окремому. А тепер і хід сезону. Смуга на знаку, що показує закінчення населеного пункту, розміщена дзеркально до стандарту. Звичайно, можна припустити, що це робітники помилились, але саме так зовсім неправильно виготовлені і розміщені ще декілька подібних знаків. Автором цього творіння є ТЗОВ «Вімед Україна», представник якої відмовився коментувати ситуацію. Службі автодоріг Львівщини дивознаки прокоментували так.
По даних знаках службою автомобільних доріг зроблено зауваження фірмі «Вімед Україна», яка виготовляла ті знаки, і зобов'язано її переробити, встановити згідно стандартів.
Михайло Курус, Павло Івашкевич, Огляд дня, телеканал ЗІК.